Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати звуки дж, дз, дзь, як їх позначають на письмі, а також переносити слова з буквосполученнями Д Ж, Д З. Відкрийте свій зошит, в зошиті запишіть п'яте жовтня, класна робота. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть ці буквосполучення. Якщо у вас вміщується, ви можете написати їх на один рядок. Правильно з'єднуйте букви, красиво записуйте. Якщо потрібно, ставте відео на паузу. Прочитайте віршик. Польові дзвіночки. Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку, як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не почувалось? Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спати. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет. Випишіть з цього віршику слова зі звуком дж. Це у нас будуть слова джміль, бджілка. Запишіть їх в зошит. А тепер пригадайте, які слова були зі звуком дз. Дзвіночок. Запишіть в зошит. Поверніть відео назад, прочитайте віршик іще разочок і знайдіть в ньому питальне речення зі звертанням. Тобто речення, в якому, яке не просто питальне, а яке ще називає того, до кого саме звертаються, до кого говорять.
Поверніть відео назад і знайдіть таке речення. А тепер звіртеся, чи таке речення ви шукали. Як вам, бджілко, ночувалось? Речення питальне і є звертання. Бджілко. Запишіть правильно і зверніть увагу. Перед словом бджілко стоїть кома, і після нього також стоїть кома. Ми з вами записали слова джміль, бджілка, дзвіночок. У якому із записаних слів найменше звуків? Зробіть звукову модель цього слова. Звичайно, це слово джміль. Тому що в слові джміль ми маємо звук дж, м, і, л. Ми маємо всього чотири звуки. А от в слові бджілка вже шість звуків, а в слові дзвіночок ще більше. Помітьте, що в слові джміль один склад, і трішечки відпочиньте.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Я думаю, ви добре відпочили. І попрацюємо за вправою сімдесят два. Розгляньте фізичну карту України. Що вам відомо про землі, розташовані на півдні нашої держави?
Давайте подивимося. Ось фізична карта України. На півдні України розташовані степи, там тепліше. Подивіться, як виглядає степ. Він неозорий, да? І жодного деревця, тільки трави, трави і трави. Повернемося, так, ще не повернемося, а люди в степах, е, ґрунт дуже родючий, там можна вирощувати дуже багато сільськогосподарських культур, але там дуже сухо, багато вітрів, які просто розмітають родючий ґрунт, і тому люди висаджують лісосмуги. Повернемося, повернемося до вправи сімдесят два. Прочитайте текст і придумайте до нього заголовок. Давайте будемо читати разом зі мною. Пробуйте за мною встигати. На родючі землі півдня України, немов люті розбійники, налітають суховії, гарячі вітри із пустелі. Вони опалюють зелені посіви, заносять їх сипучим піском. Для захисту полів люди посадили лісосмуги. Дерева, немов добрі богатирі, своїми широкими кронами закривають рослини від суховіїв. Придумайте, будь ласка, як можна назвати цей текст. В зошит запишіть вправа сімдесят два. Спочатку запишіть назву тексту, яку ви придумали. Так, а тепер прочитайте завдання три. Вам потрібно списати перше речення другого абзацу. Другий абзац – це друга частинка тексту. Знайдіть цю другу частинку, знайдіть перше речення. Перевірте себе. Ось це речення, тільки його ви повинні записати в зошит. І залишається завдання чотири. Прочитайте записане і послідовно вимовте всі приголосні звуки, які є в цьому реченні.
І останнє завдання на сьогодні виконаємо вправу сімдесят три. Знову вас просять повернутися до вправи сімдесят три. Перечитайте другий абзац тексту. Усно придумайте запитання за його змістом. А тепер самостійно знайдіть останнє речення цього абзацу і запишіть його в зошит. Нижче показана схема цього речення, щоб вам легше було його знайти. Виконуйте, будь ласка, завдання самостійно. А тепер перейдемо до повторення, яке вам допоможе виконати саме домашнє завдання. Діалог. Пригадайте, що таке діалог? Це розмова двох або декількох осіб. Кожне речення учасника в діалозі називається репліка. Ось ви бачите, двійко діток розмовляють. Привіт, Оленко. Привіт, Іванко. Куди ти? Звідки ти йдеш? Я йду з бібліотеки. А яку ти книжку знайшов? Я знайшов дуже цікаву книжку про незвичайних тварин. Дуже добре, Іванко. Якщо вона буде цікавою, розкажеш мені, і я теж обов'язково візьму її почитати. Ось так, наприклад, ну, я гадаю, так розмовляли ці дітки. Це відбувся діалог. І кожні слова учасника, наприклад, «Привіт, Оленко» – це репліка хлопчика. «Привіт, Іванку» – це репліка дівчинки. Я хочу, щоб ви послухали діалог на тему у стоматолога. Наприклад, як може розмовляти, наприклад, лікар з дитиною, яка прийшла до нього на прийом чи до неї.
Діалог на тему у стоматолога.
Діалог на тему у стоматолога.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Які скарги?
Які скарги?
У мене зуб болить.
У мене зуб болить.
Раніше тебе цей зуб турбував?
Раніше тебе цей зуб турбував?
Ні, сьогодні вперше.
Ні, сьогодні вперше.
Лікарю, я боюсь.
Лікарю, я боюсь.
Сідай у крісло, я подивлюся.
Сідай у крісло, я подивлюся.
Що із зубом?
Що із зубом?
Його слід лікувати.
Його слід лікувати.
Поставимо пломбу.
Поставимо пломбу.
А я згоден, дякую.
А я згоден, дякую.
Будь ласка.
Будь ласка.
Ось такий діалог. А наш урок добігає кінця, і вашим завданням буде скласти діалог на одну із тем. На перерві, тобто яка розмова може відбутися між вами і вашим другом чи подругою на перерві, у бібліотеці, у крамниці. Ви можете записати цей діалог, тільки кожну репліку, слова кожного героя записувати з нового рядочка. А можете зробити аудіозапис, попросити маму, ви придумайте діалог, і, наприклад, мама вам допоможе його зачитати в особах. Наприклад, ви будете продавцем, а мама покупцем. Або, наприклад, якщо там друга чи тата просите, він буде вашим другом, з яким ви розмовляєте. Ось таким буде ваше домашнє завдання. Оцініть свою роботу на уроці, намалюйте мені ромашечку, так, як у вас, який настрій після уроку, як вам працювалося. А я нагадаю, що ви у мене великі молодці, з нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення!